Доброго дня, понеділок. Я вже є з роботи. Сьогодні у нас не дощ, але дуже-дуже вітряно. От. І ще доволі таки прохолодно, особливо в холодочку. От там сьогодні трішки квіточки виходили садити. І там, де сонце не, не падає, то там дуже пробирало. <laughs> Потрібно було довдягатися ще ходити. Ось. А вже прийшла додому, то трішки піддягнулася. Все, це вже, це вже одяг не, не літній, це вже кофти. От кофтини, хустки, штани. Та й оце ж хочу показати, чому я дощику чекала. То добре, що дощик прийшов, хоч і зараз холодно, я думаю, що ще тепло буде. От, ще воно не, не, не осінь ще навіть, і, ну, ще має бути тепло, звісно, але дощику я чекала, показую тепер для чого. Ось маю вже вам таку смужечку, якою можу похвалитися. <laughs> Смужечкою хризантем, вищі, нижчі, більшим шариком, меншим шариком. Сапа лежить. От, на іншу сторону показати страшно, але покажу ось так трішки раз. Там є хризантеми, але е, моє бажання ось таку зробити смужку з хризантемами, щоб вона була вся вздовж, як оце тут цей шматочок. Тому, тому для цього дощику чекала, тому що його ж треба сполювати. Я тут спочатку руками, потім допомагає сапка. Ось, і це в мене тут рядочок з хризантемами, само собою, і за ним рядочок гіпсофіли. Гіпсофіла така, дивіться, з однієї цієї бадилиночки, які вона нарощує, гарні розкладає кущики, то взагалі. От. І це, о, як вітряно. То це ось таким вийшла займатися знову, хоч там є ще робота у, е, з помидорами, але зараз буду. У мене закінчуються баночки трішки. Пішли дівчата до мами по баночки, вона каже, в неї маленьких багато. Пішли взяти баночок трішки. От, то я думаю, поки їх немає, то я понаполюю поросяткам на квіточках. От. І думаю, за кілька днів я ось так красу наведу. Коли будуть уже хризантеми квітувати, то вже мені буде не, не соромно. <laughs> Не соромно вам показувати, які вони будуть. Я сама з нетерпінням чекаю, які вони будуть. От, тому Тому чекаємо разом, одним словом. Ну що, наполола сволентусам від цього, від іншого краю зайшла. Тут, де шовкова травичка у, у чергуванні з лавандою, кущиками молодими. От, і е, відразу хочу запитати, чи не буде шкідливий цей бур'ян свиням, тому що тут у мене дуже, дуже густо поплівся оцей портулак. Я пам'ятаю, як я його вперше в себе на городі побачила та запитую людей, підкажіть, що це за квіточка. <laughs> А мені вже відписали, це не квіточка, це такий гарний портулак, який дуже агресивний, і він вам як заплететься, то будете мати клопіт. Слухайте, ото я цьогоріч трішки клопоту маю. Правда, добре, що він якраз поплівся лише по, е, по стежці між квітами, де ходжу, якось отак зайняв стежку і поплівся. То це наполола, наполола всякого різного, а оцього портулачку, виходить, саме найбільше. Та піду викидати свиням, але дуже переживаю, чи не, чи не буде він шкідливий. Е, Просто бачила якийсь репортаж в інтернеті, що навіть людям його якось можна чи затовкати, чи засолювати, чи як. Ну, щось таке. От, е, що він якийсь такий, ну, їстівний, то не знаю. Занесу, а там буду бачити. Що, Ваню?
Сідай на мій мерседес, піду додому.
Ти... Мені не важко, я буду зараз свиням нести.
То в мене он во, сто п'ятдесят тисяч стоїв.
Да?
Купив.
Ого.
Тепер їжджу як, як пуля.
Ага.
Даже бистріше.
То давай ти вперед, я зараз ззаді з цією радюгою. Так, дорогенькі, начекрижила перцю. Перець всякий, і червоненький, і жовтенький, і навіть зелененький. Скажу по правді, такий, який у мами був, і ще кілька своїх принесла. <laughs> Такого всього накришила цими і, і шматочками, і брусочками, і вздовж, і впоперек. Знаєте, що буду робити? Буду робити лечо. Пропорції скажу вам, як все подокришую. Скажу тільки, що беру п'ять великих цибулин, беру тільки п'ять, хоч там буде трішки більше цього помідор. Але беру, е, чого цибулин тільки п'ять, тому що цибуля величенька. Моркви пишеться по рецепту теж тільки п'ять штучок, але моркви беру не п'ять, а більше, тому що вона, ну що вона ще? Ще морква, як то кажеться, тонка гонка і прозора. <laughs> Вона невеличка, тоненька, то беру більше. От. А на то все буде три з половиною буду брати кілограми е, помидор, помідор, але я пропорції скажу, як буду вже заквасювати, замішувати усе і ставити е, на проварку, то я тоді вам е, скажу, що по рецепту те, що вичитала.
Так, все, тут уже морква потерта, цибулька перекришена і півкільцями і кубиками більше-менше, як вийшло. От, і доволі гарно виходить по об'єму такої вже кришанки. І лишилося ще помидорки, значить, додаю. Так, одним словом, все, вариться моє лечо, помідорки перетерла, сочненьке таке доволі. От, і одним словом, мала розказувати, що буду багато розказувати, напишу під відео у першому коментарі. Кому, може, буде цікавий рецепт, яким керувалася, то напишу і буде. Ось така красотінь виходить в баночках. Якби помідори червоніші, то, звісно, воно б і на колір було б червоніше, а так воно на колір собі таке не, не надто червоне, але хочу сказати, що аромат неймовірний, поки закручувала, позакручувала, уже виходить з порції, якщо по рецепту, то десь дев'ять-десять баночок, так як я трішки більше давала, то в мене вийшло дванадцять, але я закатала одинадцять. А дванадцята прохолоне і на пробу, тому що <laughs> я завжди пробую все, що закручується, от, але ще воно не схололо, а мені вже хочеться туди хлібчик мочити і покушати. Я зараз собі ще покушаю, а це вже за, закручую. Так, нагадую, що рецепт я лишу в коментарі першому. Це було моє перше завдання, а по консервації на сьогодні і ще одне невеличке є. Я думаю, що я ще справлюся до вечора. Ну і ще, можна сказати, сьогодні виконувала спецзамовлення. Людмилкин заказ. Дуже сподобалися їй е, ось ці помидорки, саме перекладені цибулею на смак. От, і вона, що мені потрібно, мамо, маленькі, маленькі помидорки, маленькі баночки. То напередодні їй робила кілька баночок, а сьогодні ще дев'ять. Вибрала усі, які були маленькі помідорки в наявності. От, і всі понаскладала, вийшло дев'ять баночок, це вони вже в мене за, залиті. От, маринадом ставлю на стерилізацію, от, закатую, закручую і все. Спецзамовлення виконано і поставлені завдання по консервації на сьогодні теж виконані. Це там ззаді стоять накриті е, лечо, лечо там стоїть накрите. От, зараз ще ці простерилізую трішки, закручу, накрию і все. На сьогоднішній день консервація завершена. Ну ось, власне, такий у мене день сьогодні. Поки, поки позакручувала баночки, то забула, що сам перед запитувала. Сам перед запитувала, чи портулак не, не шкідливий свиням. Можливо, хто знає, то напишіть, будь ласка, а то я спочатку його закидала, а потім запитую. А сама собі думаю, ну і раптом, що то буду бачити по стану.
О, пулеметики кабачка допрочили і навтьоки. Ну, вони бур'яну наїлися, то ніби нічого задоволені. Товчі хочуть, ну як сказати задоволені, товчі хочуть. Не смикай мене, бо ще мене з'їси одне з другим. О, це не Пепа, ці мерву роблять. Все на все добре, друзі. Вечоріє, побігла Юру гонити, хай товч меле. Буду засипати, заливати. Та й оце такі справи. Все. Всім дякую, на все добре. Всього найкращого, неба мирного, здоров'ячка міцного. І хай все-все буде добре.